25-та окрема Дніпропетровська повітряно-десантна бригада Збройних сил України. Це про неї багато говорять і намагаються знайти винних у загибелі 40 її десантників.
Вон идет!
Відомо, що у квітні нинішнього року через загострення ситуації на Сході частину бригади командирували в Донецьку область. Незабаром під час виконання військового завдання, здійснюваного в рамках АТО, її передовий загін війшов у місто Краматорськ, де був заблокований місцевими жителями. Після переговорів із представниками самооборони колона із 6 одиниць бронетехніки та частина військових перейшла на бік ДНР. 17 квітня виконуючий обов'язки президента України Олександр Турчинов доручив розформувати бригаду за боягузтво та здачу зброї. Однак невдовзі наказ було скасовано, бригада продовжує далі діяти в зоні АТО.
Помагай вам, Боже, щоб було все гоже, що не гоже, відвертай від вас, Боже, з Божим благословінням і з чистим сумлінням, щоб сумлінно службу несли, щоб були щасливі ваші родини, дружини, діточки, і батьки, і матері, щоб від вас тікали всілякі негоди і тільки щасливі стелилися дороги. Дай Боже, щоб було все гоже, щоб в нас і у вас було все гаразд, щоб ми та й ви щасливі були.
Наша знімальна група в розташуванні українських десантників побувала рівно через місяць після цих подій. Тоді разом зі співаками-волонтерами із Народної філармонії Руслани Лоцман ми намагались підняти моральний дух військовослужбовців.
Кого найбільше любить, того й випробує. І перед Україною велика й почесна місія. Ми маємо створити ідеальне, богоугодне суспільство. Ми обов'язково, у нас виходу немає перед пам'яттю тих загиблих. І піднімемось ми, і підніметься, за нами піде вся земля.
Народна артистка України Раїса Недашківська читала Шевченка. Зміст його поезії перегукується з нинішнім часом та переживаннями за долю співвітчизників.
Ще треті півні не співав, ніхто нігде не гомонів. Сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз.
Скрипів. Аж гульк з Дніпра повиринали малі діти, сміючись. Ходімо гріться, закричали, зійшло вже сонце, голі скрізь, з осоки коси, бо дівчата, чи всі ви тута, кличе мати. Ходімо шукати вечеряти, пограємось, погуляємо та пісеньку заспіваємо. Уху, солом'яний дух-дух, мене мати породила, на хрещену положила. Місяченьку наш голубоньку, ходи до нас вечеряти, у нас козак в очереті. В очереті в осоці срібний перстень на руці, молоденький чорнобровий знайшли вчора у діброві, світи довше в чистім полі, щоб нагулятись доволі, поки відьми ще літають, поки півні не співають.
Черкащани не байдужі до своєї армії. Вони постійно передають солдатам все необхідне – продовольчу допомогу, миючі засоби, бронежилети, каски. Цього разу подарунки були від громад Звенигородщини та Ватутіного, Шполянщини та Золотоноші.
Ми вже, наголошую, вчетверте тут перебуваємо в військових частинах Збройних сил України. Ми бачимо, що вони розчаровані, вони покинуті на призволяще, державі вони не потрібні. А якщо говорити простими словами, той, хто не хоче кормити свою армію, буде кормити чужу армію. Через що я вдруге прошу всіх жителів України об'єднуватися, збирати продукти харчування. Кошти не потрібно здавати на оті МТС, Київстари, не потрібно дзвонити, тому що ті кошти невідомо куди йдуть. Після спілкування з військовослужбовцями вони навіть самі не розуміють, де та зброя, що вони пообіцяли закуплять, де ті бронежилети сучасні, де все на ті 125 мільйонів, де воно поділося. І чому зараз немає армія, простий рядовий склад не почуває підтримки свого вищого керівництва. То ми допомагаємо самі всім, чим ми можемо.
На питання, чого найбільше не вистачає нині солдатам, хлопці з 25-ї аеромобільної бригади відповідали, що насамперед потребують.
<laughs> Нормального мундирования, скажем так. Ну, озброєння, мундирование, ну, чтоб защищаться можно было как-то самому.
Зброя, нам треба техніка, а що техніка? Техніка.
Андрія призвали до війська як резервіста. Обіцяли, що пробуде на навчаннях не більше 10 днів, а виявилось і 3 місяців замало.
Я приехал сюда только на сборы, ну да, на 10 дней. Ну, я, как видите, здесь уже почти уже 3 месяца, <laughs> никак не 10 дней.
Товариш Андрія Роман пояснює, що найбільше морально травмує солдат – невизначеність та відсутність чіткого керівництва бригадою.
Взагалі-то 45 суток дається, щоб воїнські часті себе укомплектували повністю.
А потім через 45 суток проходить, в часті укомплектовується, хто й відправляє на бойові задачі, там, ну хто куди як. А так в основному
Ми спілкувались із молодими людьми буквально за день до виборів президента України, і на них вони покладали особливі сподівання.
думаємо, що після виборів буде президент, буде все проще нам. Вже буде кому руководити, на себе відповідальність брати. А так ніхто не хоче на себе відповідальність брати і да, беспредел виходить так що.
Получается беспредел.
А в чем беспредел, прошу прощения?
Того, що кожен не знає, за який кінець вірьовки потягнути.
Командование.
Да, немає.
Некому обратиться, чтобы, ну, чтобы могли да, решить мирным путем, да, и какие-то непонятные люди, приказы непонятные.
Да. Щоб договоритися, можна було це все мирним путем.
Говорили і про зраду та дезертирство частини десантників під Краматорськом на початку квітня. На питання, що могло підштовхнути військовослужбовців так учинити, солдати в основному нарікають на нову українську владу, мовляв, вона забула про них. Кажуть, що напередодні операції військових взагалі не годували 4 дні.
Люди є хорошо відносяться, є погано. Ну, все по-разному.
А через місяць після повернення нашої знімальної групи із зони АТО, із випусків новин центральних телеканалів ми дізнались, що у ніч із 13 на 14 червня під Луганськом було збито український військовий літак Іл-76. На його борту знаходилось 40 військовослужбовців 25-ї аеромобільної бригади та 9 членів екіпажу. Всі 49 людей загинули. Генеральна прокуратура України підтвердила факт та кількість загиблих. Порушено кримінальну справу за статтею «Терористичний акт, що призвів до загибелі людей і заподіяння значної майнової шкоди». Розглядають кілька версій стосовно збитого літака, в тому числі зброї, якою його було збито. Але в тих, хто оплакує своїх синів, напевно, виникає багато питань до тих, хто віддав наказ про виліт. Що це – збіг обставин, бойова нездатність чи халатність армійського керівництва? Пан Василь переїхав з Луганська на Черкащину ще 2 роки тому. У зоні бойових дій ще залишились батьки, родичі та друзі. Чоловік говорить, що на Луганщині втомились від вогню. У них одне бажання – миру.
А остались жены, родители, брат с женой, с ребенком, живут в Луганске. Вот, мы им, конечно, предлагали, говорим, давайте приезжайте сюда, потому как там неизвестно, что будет дальше. Ну, естественно, людям очень тяжело бросать все, что нажито, а сейчас, конечно, там творятся ужасные вещи, и Очень много непонятного.
Родина Рожко часто телефонує до близьких і з перших вуст дізнається про останні події в рідному місті.
Большинство луганчан сейчас в основном уже за мир. Потому что люди уже пресыщены этим всем, потому что творятся ужасные, ужасные просто вещи. Ужасные вещи. Бомбят деревни. Кто бомбит? Зачем? Жилые кварталы. Вот буквально несколько дней назад разбомбили станицу Луганскую. Я там когда-то был прям в центре, у меня там, в принципе, знакомые есть. И показывали, я не знаю, в интернете. Ужасные вещи. Ужасные.
А щодо загибелі наших десантників під Луганськом, то співчуваючі українці надіслали звернення до керівництва держави з вимогою якомога швидше перейти до переговорів та припинити кровопролиття. Адже будь-яка війна колись закінчиться. Ціна – час і кількість жертв. Щирі співчуття всім нам.
Скоро все мы вернемся назад, и затянутся временем раны, нас забудут Кабул и Герат. Помнить будут земля наши мамы, будут помнить то время, когда ждали писем и верили живы, как мираж боевые года. Мы вернемся, надеждой согрейся, верь и надейся.
Що це за розваги, запитаєте ви? Перегони? Майстер-класи? Та це ж фестиваль, тракторний. Такий торік провели на відомому черкаському підприємстві «Урожай». Сьогодні «Урожай» шукає трактористів. Молодих, завзятих, відповідальних. Хочеш опинитися серед них? Не зволікай. Вчися та поспішай на практику саме сюди. Вже маєш диплом? Випробуй свої сили з лідером. В «Урожай» на тебе чекає висока зарплата щомісяця, 13-та щороку, премії за досягнення, відпочинок за кордоном та санаторне лікування, корпоративні свята, можливість отримати безвідсотковий кредит, матеріальну допомогу. Мрієш про таку роботу? Хочеш працювати і жити біля землі? Не вагайся! Обирай професію тракториста. Приєднайся до команди професіоналів. 7 років поспіль серед найсумлінніших трактористів та водіїв розігрують новий автомобіль. Поспішай! Наступним щасливчиком можеш стати ти.